Мої вітання, шановні друзі-пасічники. Демонструю процес виварювання дерева, вірніше корпусів в дереві. Ось. Для того, щоб були довговічніші. Як ви бачите, йде проварка. Якась, якщо і є волога, то вона буде звідси по максимальному вигната. Ну, а рецепт такий, як і раніше я показував, нуклеуси проварував. Попередніх відео, попередніх років, але то таке, свіженьке є свіженьке. Значиться, для початківців, ви взагалі, хто дивиться оцей процес, то не критикуйте так, що малий об'єм і потужність переробки або справи цієї дуже мала. А я вам скажу, що мені на свіжих двадцять-тридцять корпусів, щоб збільшити, то і достатньо такого об'єму, щоб проварити по два корпуси за один раз. Так, вертаюсь. Для того і кажу, особливо для початківців, вам того буде достатньо. Достатньо буде таке зробити і проварити. То що не всі починають і сто бджолородин, і сто вуликів не мають. Проварите, вам буде нормально. Я не прокрашую потім, хоча є, що красять і, і проварюють також. Але рецепт даю, як і раніше казав. Олія, ту, що користуються ваші хазяйки на кухні, плюс віск. Якщо воску немає, можете харчовим парафіном. Хімічним той такий склад, що не підходить, не потрібно так робити. Закипає воно, вставляєте, проварюється. Тобто, наприклад, вісімдесят відсотків йде олії, двадцять відсотків йде воску. І у вас усе вийде. Для чого я роблю це все? Ну, взагалі мова йде і не про проварку зараз основне. Але то є потрібна річ зробити вже по ходу те, що е, роблю, я вам показую. Ну що, далі буде?
Ну і ось такий результат. Хлопці, додаєте віск, якщо прочищений, оцих чорних п'ятин не буде. Але ж, показую, дивіться, воно підсихає і ви спокійно собі його все приберете. Це просто свіже витягнуте. От дніще, як ви бачите, корпуса, і буде якби дашок. Ну, але це все далі. Ну, що у нас тут виходить? Камера, думаю, передає. Бачите як? Для того, щоб здешевшити використання коштів на пасіці, ось вам варіант. Всі так біжать, всі так спішать і хочуть мати П П У вулики. Хлопці, починаючи пасіку, я вам скажу одне. Зекономте. Ми зараз не в той час живемо, щоб на широку ногу жити. То є, які мільярдами якби провертають свої справи. Тому ось так. В чому ж тут, як кажуть, фішка? Дно дерево проварене, я показував то. Нижній корпус дадановський іде на П П У. От порахуйте, скільки ви візьмете з цього всього грошей, щоб повністю П П У взяти. Ну, а верхні корпуса наставочні йдуть уже екологічні. Це для тих екологів, які кричать, що П П У то проблема. Екологічність. Ось вам проварено екологічно, все. Верхні йдуть медові. Ну що ж, довершили ми комплектацію. Можете, хлопці і дівчата, оцінити. Проварено все. Тая чорнота, то, як ви бачите, вони подсихають і без проблем їх щіточкою любою прибираєш. Бачите, оце проварка. Що робить? Вирівнює доску, тобто її вже не поведе. І ще один момент, коли будете робити, дивіться сюди, бачите, щілини появляються, тобто всихає трохи деревина, але е, туди заходить, впитується сама олія. Так само тут, так само тут.
Понизу об'ясняти не буду по цінах на П П У. Ось ви самі маєте розум, що днище, що корпус, що сто сорок п'ятий корпус. Можете самі зробити оцінку в інтернеті, об'яв є куча. Роблять форми, виливають, але я вам кажу, візьміть двадцять вуликів, ось так. Прорахуйте, скільки корпус один сто сорок п'ять коштує з дерева, і прорахуйте, скільки він коштує із П П У. Тому-то, слухайте, оце о весняний розвиток, зимівля і осіннє нарощування бджіл, то є бомба-ракета. Зараз знову будуть казати, яка бомба-ракета, то П П У. Попробуйте, тоді будете критикувати. Але факт остається фактом. Бджола в гнізді працює на П П У. Зменшення витрати ваших коштів. Ваш кошельок буде більш повнішим. На ті гроші краще десь щось задонатить, адже у нас час такий неспокійний. Думаю, кожен розуміє, про що я кажу. Так що так, друзі, оцінюйте, рахуйте самі, чи варто це робити, чи не варто. Адже я кажу, варіант досить, досить, досить непоганий. Ну що, мабуть, то я що потрібно, то розказав. Можливо, щось пропустив. Но все рівно, це здешевлення. Дно сто сорок п'ять не йде, а можете дно і робити із двох сто сорок п'ять. То на ваш вибір. Дно дадан, корпус, чи то вісьмирамкові, чи то десятирамкові, чи навіть і дванадцятирамкові. Хто хоч раз попробував, що таке П П У в гнізді, то може сказати. І, ну, сьогодні популярність це набирає. Але отакий варіант здешевлення я нікого не бачив і не, не слухав, щоб хто рекомендував. Бо тим, хто працює на те, щоб отаке продавати, вони про таке не будуть говорити. Адже кожен хоче, якби, мати прибуток з того чи іншого, з своєї праці. І це є вірно. Але я вам показую те, як я впроваджую в себе таку справу на пасіці. Тобто дерев'яні вулики буду старатися робити, щоб дно іменно було ось так. Ну, звісно, і корпус П П У, а остальне ось так. Проварюємо його і все. По оливі, якщо маєте у кошельку гроші, можете купити такої оливи. Ні. Шукайте, шукайте ту олію, яку там пирожки жарять, там вам буде здешевлення. Але й бажано теж, щоб воно відстоялося. В бутилці там є і десятилітрові, є шестилітрові, щоб воно відстоялося, і тоді отой свіжачок <laughs> в дужках він осяде, осад там буде осяде, десь шість літр, то буде літра осяде, а те остальне буде, хоч бери знову заново ті млинчики жар. <coughs> Правда, я шучу. Добре, друзі, кому було цікаво, дякую всім за увагу, що витратили час на оце отаке о. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, чекаємо знову ж таки слідуючого відео. Я думаю, це відео буде до часу. Хто зараз весною старається пакети взяти, або ж бджолородини купляє і хоче зекономити, то я вам кажу, от купляєте. І якщо у вас є знайомі столяри, або ж десь виготовляють і підходить під ваш розмір отакого корпуса, сміло можете дерево замовляти, проварювати його і да, та, навіть і не красить. Вам буде достатньо. Те, що не красить, то є в мене на відеоканалі і в інтернеті є. Одного прорекламую, в кого майже та, та більше половина пасіки отако, не, не прокрашена, але живуть і нічого страшного, бджолам там комфортно. Це Ярослав Муха. Можете в його на каналі глянути, як в його стоять вулики. Правда, там все дерево. По дніщі можете робити сітку, можете робити без сітки. Це на ваш смак. На цьому все. Все, всім здоров'я, миру і удачі в цьому ж нашому, знову ж таки, починання в сезоні двадцять двадцять чотири.